Всім привіт! Біжу на всіх парах, трошки щось запізнюсь, бо забігала до сусідки, до неї донька приїхала, то я питалася, як мені краще дістатися до пенсійного фонду. Ех, тепер куча проблем з документами, це і <clears throat> на поховання гроші треба отримати через пенсійний фонд, і там по нашим В П О питанням є моменти, що треба, щоб я довезла документи хазяйки, вона має зайняти мені собі чергу. І треба консультація з нотаріусом. І треба, треба, що ще мені треба по документах? Поміняти карточки приватбанківські, бо вони у мене всі просрочені. Плюс не мають це PayPass, чи як воно правильно називається, що я не можу оплатити безконтактно. І треба консультація нотаріуса з приводу спадщини, що, де, коли, як, якщо ми переселенці і всі документи по Донецькій області, а ми, виходить, на Хмельниччині. Е, то бігу, бігу, беру вас з собою. Буська вже прилетів. Тут їх буськами називають лелек. До Укрпошти отримувала е, грошовий переказ. Батьки допомогли на поховання. І побачила тут через дорогу нотаріуса. Хочу ще туди зразу на консультацію з приводу постановки на, ну, боже, постановки, право наслідування. В пенсійному фонді вже побувала, вже оформила, виходить, дві пенсії. Тут он спиною стоїть до нас <laughs> на коні Богдан Хмельницький. А тут прямо он через дорогу і нотаріус є. То зараз дізнаємося, що мені скаже, проконсультують як. Чи можу я, ну, які треба документи, чи можу я по Хмельниччині зробити, якщо ми з Донеччини, і так далі. Коротше, при будь-якому розкладі я можу оформити по Хмельниччині. Якщо ми входимо в реєстр або окупації, або там, де зона бойових дій, я точно не знаю, окупація сто відсотків не ні, а от зона окупації, це треба не окупації, а зона проведення бойових дій, там постійно ці реєстри оновлюються, то я точно е, не впевнена, що ми входимо в цю зону. Е, то можна буде тут по Хмельниччині оформити прямо з цими нотаріусами. Якщо е, ми ще не входимо в ці реєстри, То можна тут також сформувати пакет потрібних документів і відправити, виходить, на Слов'янськ, і там вже, ну, типу, подати заяву на вступ до спадщини. Да? А що ще мене цікавило? Мене цікавило, поки нас не було, нам насчитував Нафтогаз борги. Вони при-, приїдьте, покажіть нам щотчики, щоб ми, типу, списали ці борги. Але, звичайно, я туди не хочу. Ось коли навіть по дому прилітало, я розповідала, що там і мій будинок, і сестри постраждав, то я там в телефонному режимі знаходила людей, які допомогли це вирішити питання. А так, виходить, я вже, ну, не хочу туди їхати, там небезпечно, там майже кожного дня прилітає. І по моєму місту, і по сусідньому, по Краматорську. Тому таке, наражати себе на ризик не дуже хочеться. Тому я не хочу туди їхати зайвий раз. Хочу все дистанційно вирішити. То буду очікувати дзвіночка від нотаріуса. Вона сказала, що подивиться ці реєстри і скаже, як нам далі діяти. І опять-таки ми будемо зараз думати, або на маму оформлювати, або на мене, або на маму і зразу дарственно на Даню, або мама відмовиться і на мене, е, в, в пользу, типу, мене. Але тут є проблема маленька, нам потрібні свідоцтво про народження. Я своє загубила, а мама, здається, не загубила, але з собою не взяла. Але нібито в ЗАГС зараз все підтягується, всі документи онлайн, тому можна піти в ЗАГС, він, він поруч, в принципі, з цим місцем, де я була, і там зробити собі нові свідоцтва про народження. В будь-якому випадку свідоцтво про народження потрібне, навіть якщо у тебе є паспорт, закордонний паспорт, купа документів. Свідоцтво народження про народження в разі вступу у спадщину потрібне. А ще там свідоцтво про шлюб і так далі. Ну, це таке. Я питала, які там документи треба. Вона казала, що, ну, як все вирішиться питання, то я тоді більше, ну, продзвоню і скаже мені, які, які документи довозити, щоб почати цей процес. Бо в нас є півроку на те, щоб подати документи на спадщину. Ще забігала тільки що в цей Приватбанк, поміняла кошти, о, не кошти, бо що я мелю, вже голова варена. Поміняла картки, бо вже просрочені і немає цього PayPass. Мені так інколи набридають ці пін-коди вводити, то я поміняла карточки. І мені дуже подобається Хмельницький тим, що ось ти приїжджаєш в центр, якісь документи там, неважливо, що тобі треба порішати, все в шаговій доступності. Ми якось з чоловіком на машині крутилися, то виходить, типу, кудись треба п'ятсот метрів, <laughs> кудись треба там кілометр, кудись треба вісімсот метрів. І тут це таке тук-тук-тук-тук-тук, катайся по місту. А пройти через двори взагалі швиденько-швиденько. Тому я ось нікуди вже не їхала, як сюди приїхала, З пенсійного. І так, тут по місцю все цілий день каруселю. Зараз хочу піти до магазину по продуктах. І треба мені ще, типа, Єва зайти чи щось таке. Улюблений Т Р Ц Оазіс у Хмельницькому, де завжди все скупляюся. Згадала, я в свій час цими номерами користувалася. Оливкова, це що? Авокадо, це відновлююча. Для блиску, стіною лі, а ну для блиску хочу. Як вона? Берліл. Де вона, де вона? Мабуть, оце для блиску. Це візьму. А ще он якийсь ай к'ю код. Це не, не смивашка. Це наносити на вимите волосся і все, і сушиться. Феном, не феном, але такий. То його теж візьму. Такий мамі крабік. І косівська така. Скільки вона тут? По дорозі ще заїхала, купила курочкам пшенички. У нас тут що? Мама сказала, що вже майже, ну да, вон, залишок. шість кіло, ну там п'ять сімсот, плюс пакетик вийшло на сімдесят одну гривню. Ще вже, будучи на касі, в Єві згадала, що я, у мене нема, коротше, міцелярки. Я взагалі не фарбувалась дуже давно, з самої війни. А це почала блог вести, згадала, що треба трошки підфарбовуватися. І немає чим змивати. Милом, звичайно, змивала, але воно сушить. То я взяла таку двофазку. У мене, здається, колись була така тільки міні-пробничок, да, ці волошки. Ось, непогана була. Жирненька, звісно, але, по крайній мірі, вона не стягує м- шкіру навколо очей. Це ж у нас е- Великдень на носу. Ну, це поки відео вийде, може вже він не пройде той Великдень. Ну, побачили такі барвники. У мене колись були такі. Вони перламутрові, гарненькі. Не знаю, скільки, чого вони виглядали, ну, і ціна була щось не дуже великою, то вирішила взяти. Покупки в сільпо на дві з половиною тисячі. Так, давайте з вагового. Капустка рання по, скільки тут, по вісімдесят чотири за кілограм. Майже тут кілограм, то вісімдесят чотири з копійками. Один огірок гладкий по сто двадцять на двадцять дев'ять. Бананчики. Щось я десь загубила етикетку, гривень на сімдесят приблизно. На одинадцять гривень лук.
Тепер пампухи зі згущеним молоком чотири штуки, пломбір ескімос, десерт з полуницею по акції. По акції були енергетики Hello, два штучки з різним смаком. По акції була отака шоколадка Світоч. Також було печиво, це по акції з маком. Це схоже на нього, тільки без маку, з корицею, і це нам подобається без акції. Були чаї. Такий у нас закінчився, на повтор взяли, такі періодично беремо. Взяли, на ці були акції. Це п'є мама з Єрлгреєм, п'ю я. По акції за сто дев'ятнадцять піца чотири сири. По акції Ріва м'ясна. Вирішила взяти данського заварного хлібчика, це можна на масло. По акції по сорок одній гривні два молока. По акції комо масло вершкове селянське по вісімдесят дев'ять, якщо не помиляюсь. По акції була оця ряженка з печеною грушею, з яблуком теж зі скидкою, але типу не на акції якось так, але теж була ціна нижче. Дітки, дітки, заважаєте. Акційна ціна на сир Лабель Брі по п'ятсот сорок дев'ять на сто три. Сир комо сметанковий, це мамі і Дані на дев'яносто вісім тридцять сім по чотириста двадцять чотири. Два вершкових сирка президент по дев'ятнадцять гривень на акції. І вирішила також для волосся взяти отаку Pantene Active Nutriplex Serum. Це інтенсивне відновлення, і якщо я маску взяла для постійного вживання, то це буде перед якимись подіями, чи коли волосся буде надто погано виглядати, для екстреного відновлення. Там ціна була всього сто дев'ять гривень, то я вирішила взяти тут, типу, на один раз, але з довжиною мого волосся мені одного такого тюбика вистачить надовго. Забула ще розповісти про мій телефонний дзвінок в пансіонат, там, де знаходилась бабуся. Е, получається, коли вона перший раз попала у лікарню, то у неї якраз в цей день закінчився строк її перебування. От два місяці закінчилося, і треба було проплачувати ще. Ми не проплатили, вона чотири дні побула в лікарні, потім повернулася в пансіонат, це було одинадцяте число. І в той день я, коли її привезла знову повторно, проплатила місяць. По факту бабуся пролежала до двадцятого, далі її викликали швидку, і двадцять першого вночі вона померла. Тобто з двадцятого на двадцять перше.
То, виходить, фактично вона відбула там всього десять днів, тобто третину, скажімо так, місяця. Я сподівалася, що мені повернуть кошти, але, на жаль, ніхто нічого повертати не буде. Там в договорі прописано, що в разі смерті або досрочного переривання договору по певним причинам, там вказані, які як там порча майна і не сподобалось, або якщо людину вже не можуть залишати через якісь супутні хвороби, чи ще якісь проблеми, наприклад, психічна, психічний стан, буйні і так далі, що треба кудись перевести в інше місце для лікування, то не повертається сума і залишається проплата повна. Якось так. Так що десять тисяч, які я планувала повернути, мені не повернуться. Ну, я мамі не кажу, бо вона буде нервувати. Потім там залишались одежа, ліки, памперси. Я це все також залишаю. Були ходунки, я також залишаю. Нам ППП вони не потрібні. На даний час, да, нікому із сім'ї, я сподіваюся, не будуть потрібними. Так само ця паличка там залишається. Я кажу, можливо, буде якась старенька або старий, якому будуть потрібні ходунки після відновлення. Да? То хай вже їм залишається. А так само постільне, посуд, все, що туди везли, там шампуні, ем, мило, нічого не хочу забирати, воно їм там пригодиться. Знаєте, мені просто навіть не хочеться повертатися в те місце, розуміючи, що її там вже немає. Не можу повернутися туди. Вибачте. Так, єдине, там ми домовилися за деякі ліки, а саме судокрем я купляла. Я, здається, показувала, що в чеку зараз судокрем баночка коштує п'ятсот гривень. То я її привезла, і через кілька днів вона померла, то її навіть не, ну, баночку не встигли навіть відкрити. Бо коли я її привезла, мені сказали, привозьте, то там була ще одна баночка, майже повна, і ще одна баночка, там внизу було трішки. Тобто, ну якби, якби так, то я попросила продати ту баночку. У них є така практика, можливо, комусь там буде треба, щоб сім'я не купляла, не шукала. Вони віддадуть цю баночку, мені повернуть кошти на карту.
І ще є там антибіотики. Так, антибіотики, які бабусі теж прописували. Треба було пройти курс лікування, але в неї було погані вже судини, да, і перейшли з антибіотиків через систему на антибіотики, які можна було ковтати. Слава Богу, на той момент в неї наладився цей процес ковтання, і все нормально було, вона вже не повертала, то її антибіотик, курс антибіотиків закінчили саме через таке, ну, звичайне пиття. То ті антибіотики залишилися теж запаковані, куплені нові. Тому він теж спробує продати, але з цим складніше. Якщо пролежні, там щось таке багатьох турбує, то антибіотики – це все-таки специфічний товар, тому такий момент. Можливо, довго буде лежати, може взагалі не продасться і закінчиться термін дії. Але якщо буде можливість хоч якусь копійку повернути, я, в принципі, не проти. А всі інші розпаковані, які у бабусі були ліки, а їх дуже багато, я тільки купляла одинадцять найменувань ліків, це до того, як вона потрапила в лікарню. А коли в лікарню, там ще пододавалось багато чого, то все воно, ну, типу, початі упаковки, і ніби забирати не хочеться за ними їхати, то я вже залишила їм. І ще були питання з підгузками, бо вони теж не дешеві, але я не продати хотіла, я хотіла віддати там одній ем, доглядальниці, бо в неї теж вдома лежача людина, я хотіла їй віддати. А виходить, що Тимофій Олександрович сказав, що вони віддали, коли бабушка забирала швидка в реанімацію, але мені там в лікарні ніхто не повернув речі бабусі, з якими вона була. Тому десь вони, підгузки, пропали. Підгузки і ці одноразові пільонки. Ну, значить, комусь там пригодяться. В принципі, я все одно не хотіла ні забирати, ні за них кошти повертати саме за підгузки. Думала просто віддати цій жіночці, бо знаю, що в неї є така потреба. Вона, ну, в принципі, відношення було до бабусі непогано. А от що стосовно відношення до повернення коштів, коли людина померла, ну таке, знаючи, що е, людям треба похоронити людину, да, поховати за щось. Е, і так горе у людей, а вони не хочуть повертати ті кошти, за які вони не надали фактично потім послуги. То вже пусть буде на їхній совісті. Зараз я приїхала, тому починаємо робити домашні завдання, онлайн-навчання почалося знову. І та-да-дам, ввечері я зараз дивлюся всякі детективи, розслідування американські, ем, коротше, зняти як фільмом, але це реальні історії, де за кадром, і трошки з'являються в кадрі справжні детективи, які вели, вели ці розслідування, як вони знаходили Е, преступника, боже, забула, як це слово. Преступник? Винуватця, коротше. І як вони потім, які сроки отримали, і що далі з ними трапилось, з учасниками всіх цих подій. Як з детективами, так і з злочинцями, так і з постраждалими або сім'ями загиблих. Ось так. Називається, так і називається документальний серіал «Детективи». Якщо цікава така тема, подивіться, рекомендую. На цьому все. На добраніч.
Добрые соседи. Хорошие друзья. Они